Чому у людини постійно немає грошей? Ми зараз кажемо про ситуацію, коли людина усвідомлює, що в її житті брак коштів дійсно стримує її розвиток. І насправді, чи не єдиною причиною є нестача енергії. Людина може здаватися якось в пориві, така вся енергійна, але фактично, як то кажуть, загальне по лікарні щось дуже низьке. Тому що якщо людина має енергію, то вона піде на двадцять п'яту роботу, вона там поламає свої якісь там установки, але заробить заради мрії, скажімо так. Буде шукати постійно якісь підпрацьовки і не буде вигорати. Але якщо нема енергії, то тіло одразу чи не одразу людина буде злягати, і тіло буде їй казати, що ти щось не те робиш, і вона не зможе заробити. Так от, чому є брак такої енергії? Енергія кудись дівається ж. А справа в тому, що дуже багато якихось почуттів, і ці якісь, знаєте, там тривога, якісь там постійні щось там, ці думки, оце все якісь почуття треба переробляти, і це все також потребує великої кількості енергії. Так, не руками ця енергія, а психічна енергія, але це наче в прірву уходить енергія, яку людина могла конструктивно якось використати цю енергію для досягнення результату, який буде її якось радувати. А так енергія зливається на оте перепроживання якихось там станів, так званий внутрішній контейнер в неї постійно зайнятий чимось іншим. Обов'язково підписуйтеся на мій канал для того, щоб краще зрозуміти себе. Тут дуже багато цікавих відео. Також, якщо хочете, записуйтеся на особисті консультації. До зустрічі!